Вітаємо наших глядачів. В ефірі програма «Скринька добра і творчості». Оператор ведучий поза кадром Leonid Gapeev і наша гостя ефіру Катерина Бучак.
Бібліотекар
Так, вітаємо, пані Катерина, вас.
музичного ліцею.
Ми перебуваємо, добрий день, в Харківському державному музичному ліцеї в рамках міжнародного фестивалю «Щастя у творчості».
Добрий день.
Оцей журнал – це свіжий випуск. От знаєте, мені сьогодні так в соціумі, як то кажуть, нерви витріпали, але я коли побачив новий випуск «Скринька добра», цю назву тематичну, я думаю, ну це насправді буде така, як то кажуть, розрада життєва для нашої творчості, для наших читачів. Скажіть, будь ласка, пані Катерина, от е, чи читають дітки журнал «Джміль»?
Так, ви знаєте, дуже цікавляться цим е, журналом. Ну, здебільшого це молодші класи, перший, другий клас.
Так.
Але деякі виявили побажання навіть підписатися, щоб його отримувати.
Угу, дуже цікаво. Угу.
Але так, приходять до бібліотеки, цікавляться.
Угу. Угу. От ми зараз з однією з старшокласниць проводимо таке журналістсько-творче наукове дослідження на тему популяризації читання і про те, як настрій впливає, які емоції наші сучасні діти відчувають в процесі читання. От, можливо, ви теж спостерігаєте, от які емоції відчуваються у дітей, коли вони от запитують, цікавляться журналом «Джміль», наприклад, от вони хочуть читати. Які емоції ви відчуваєте?
Ну, мені дуже приємно як бібліотекару, тому що, ну, цей журнал дуже такий яскравий, і для малечі він підходить. Вони гортають тут картинки, ілюстрації.
Так.
Це дуже їм так цікаво. Ну, так, ми намагаємося заохочувати їх до читання, щоб їм було цікаво. Іноді вони приходять, от у читальній залі вони сидять, роблять там уроки.
Угу. Угу.
Ну, в мене є там книжки для малечі, іноді читаємо разом, дивимось картинки.
М, чудово як.
Ну і ось цей журнал теж він такий з картинками, дуже багато всього можна просто подивитися.
Це нас так.
Навіть для тих, хто не вміє чи не дуже хоче читати, але цікаво подивитися картинки.
Це так, дуже-дуже цікаві. Дякую за ваші цікаві коментарі. Насправді це дуже важливо, що в сучасних нелегких умовах, саме в рамках міжнародного фестивалю «Щастя у творчості» ми намагаємося робити таку популяризацію читання. Ми також дуже дякуємо редакції журналу «Джміль» та меценатам цього видання, тому що тривалий проміжок часу в Україні, безпосередньо на Харківщині, в рідному місті Харкові, дітям, бібліотекам міста та області передаються в подарунок журнали «Джміль» для такого сучасного читання. А що б ви хотіли побажати нашим дітям, батькам, вчителям на тему сучасного читання, на тему емоцій? От як створити позитивні емоції під час читання?
Ну, думаю, Думаю, що це коли батьки разом з дітьми читають книжки, і коли батьки розповідають, відповідають на питання дітей, щоб їм було дійсно цікаво це. Я вважаю, що саме читання разом з батьками це приносить найбільший успіх.
Угу. Угу. Дякую. Дякую за ваші коментарі і на цьому глядачам дякуємо за увагу.
Дякуємо вам теж.